В попередніх серіях ми купили буса, зробили кілька отворів, встановивши вікна, опалення
Ох, воно гаряче тут.
і вентиляцію. Сьогодні ж починаємо внутрішнє облаштування майбутнього кемпера.
Треба змазати двері. Сьогодні ми будемо працювати з підлогою. Ви подивитеся, скажете, що ж тут робити? Вже підлога готова, можна брати тут, будувати надбудови робити і так далі, і так далі. Але насправді нам підлогу потрібно буде демонтувати для того, щоб її доутеплити. Бус має бути утепленим, щоб в ньому було комфортно знаходитись. Тобто стеля, стіни і також підлога мають бути утепленими. А все це потрібно для того, щоб в холодний період року менше топитися, а також зменшити ймовірність утворення конденсату тут на блясі, що ми протестували цієї зими, і дійсно конденсату утворюється дуже багато. Якщо буде утеплення, то в принципі конденсату має бути мінімум або не повинно бути взагалі. Також утеплення допомагає влітку. Наразі бус взагалі не утеплений, і коли пригріває сонце, в бусі неможливо знаходитися, це просто духовка. Бляха нагрівається і віддає своє тепло всередину. І можна тут варитися. <laughs> І це ще не 30 градусів на дворі зараз. А окрім того, що потрібно підлогу доутеплити, нам необхідно в підлозі ще зробити декілька додаткових отворів. Наприклад, ось тут буде душова кабіна, також ось тут у нас буде кухонний блок, і з мийки злив водички теж потрібно зробити під кузов, під низ. Також зробимо ось тут в кінці буса ще декілька отворів. Ось в цьому місці буде герметична шафка, в якій буде встановлений газовий балон. А задля того, щоб в ситуації, коли буде витік газу, газ буде виходити з герметичної шафки не в салон автомобіля, а на вулицю. Виставив підлогу з рівномірним зазором по всьому периметру, тепер можна розмічатися і сверлитися.
Отвори під каркас безпеки доведеться підкоригувати.
Ви ще раз в коментарях мені нагадуєте про всякі різні захисні речі, так що не забуду про окуляри.
Цього разу. Каркас і декілька основних елементів. Збираю основу душової кабіни.
Перевіряю прямокутність. Розмічаю місце встановлення душового піддону. Тепер шматок кухні і знаходжу вихід каналізації від мийки. Але як тільки включаєш камеру, все трохи йде не по плану. Тут без втрат не обійшлося. Коли стінка падала, пробила наскрізь дірку. От халепа.
Якраз в самому видному місці.
Тепер в цьому місці, мабуть, буде логотип YouTube каналу. Отвір є.
Добре місце.
Тут все ок. Відріжу шматок підлоги під баком.
Зараз все розвантажимо і будемо нарізати отвори.
Підлогу вирішив залишити заводську, оскільки вона була в непоганому стані, плюс менше роботи з вирізанням, та й витрачатися на новий лист фанери не потрібно.
Як її винести? Дуже великого розміру. Не можу сам поперти. Вдалося. Фух. Не завжди воно все так легко, як виглядає на відео.
Підрізка.
Все зайве відрізали, оп, і бус на пару кілограмів легший. Ще ось то підріжемо.
Не забув про отвір під мийку.
Працюємо, аж дим іде.
Не завадить трохи прибратися.
Трохи підрізав, дошка стала легшою. Та й носити стало значно легше. Є де взятися, не така величезна. Під вебасто вирізано все красиво. Тут ніша без утеплення навіть буде. Під душ вже готова ніша. Ми душовий піддон втопимо трішки підлогу, для того, щоб була максимальна висота, щоб було зручно знаходитися в душовій кабіні, приймати душ. А ось тут у нас буде кухня, посередині буде мийка і, власне, отвір для зливу води з мийки. Бак чистої води ось тут буде над колесом, і його теж трішки втопимо, тому що якщо встановити прямо на... Ух ти! Подивіться, який великий. Ти не сюди. Тут вже зайнято. Тут ми будемо мешкати. Так, про що я? Ось тут буде бак. Ми його втопимо трішки відносно фінішної підлоги, тому що нам потрібно, щоб вода самотьоком затікала в бак. Якщо ми припіднімемо, вхід в бак буде вище ось цього нашого люку. Мені сподобалося кромсати буса. Давайте зробимо ще кілька отворів. Ще ось тут має бути отвір для зливу води з умивальника з нашої ванної кімнати, а також ось тут вентиляція для газового балону.
І де він? О, він в ідеальному місці. Ось тут. Отут виводимо трубку і ведемо до баку сірої води, який буде ось тут. Не знаю, як так виходить, але мені здається, виробник цього буса продумав ці всі моменти виводу каналізаційних труб. Ну, або мені просто щастить. Люблю літо. Зелено так класно, травичка взагалі бомба. Отвір готовий. Захищаю зрізи. Ця штука може тарахтіти в дорозі. Дуже міцний піддон, взагалі нічого не потрібно робити, просто на підлогу поставив все. Тут відразу вже є каркас знизу, за рахунок якого тримається наш піддончик, тримає свою форму і витримує величезні навантаження. Плюс він тоненький, нам не з'їдає висоту, у нас стеля доволі низько, то це дуже важливо. Але в цьому є свій і мінус. Тут маленький нахил до зливу, до сифону. І, скоріш за все, коли бус буде стояти не ідеально по горизонту, вода не стікатиме нормально сюди в сифон, а десь буде стояти в кутку. І доведеться, скоріш за все, зганяти воду вручну. Ну, подивимось на практиці. Але красивий. Ну і ще один мінус – це вага. Такий піддон значно важчий. 10 кілограмів рівно. Отакої. А душовий піддон, вирізаний отвір, не входить. Буквально 1 міліметра не вистачає.
Я тут нічого не відрізав. Всі провода на місці. Це добре.
Ми прийшли тобі допомагати.
Допомагати? Супер.
Допомагати.
Твій розмір.
Угу. І місто.
Готуємо підлогу до фінішного монтажу. Миємо і обезжирюємо. Планував приміняти 2-сантиметрові бруски, щоб зберегти максимальну висоту стелі, але вже в магазині зупинив свій вибір на 3-сантиметрових, віддавши перевагу більш надійному кріпленню. Приклеюю підготовлений каркас. Спочатку встановив крайні бруски і вже відштовхуючись від них, відбиваю всю площину.
Лазерний нівелір або просто звичайний рівень тут використовувати взагалі немає сенсу, тому що бус виставити ідеально рівно по горизонту просто неможливо. А навіть якщо і вдасться виставити по горизонту, то коли ти ходиш, він рухається і відповідно ми ідеально не зможемо нічого зробити. Тому ми працюємо з таким суперприладом під назвою рівна дошка. Просто за допомогою ось цієї дощечки ДСПшної намагаюся вивести одну площину тут на підлозі в бусі. Свої особливості роботи.
Площина є.
Думаєш, завжди отак от зараз тин-тин-тин, швиденько наріжу, приклею, ну і поїхали наступний етап. А вічно якісь сюрпризи. Цих двох тюбиків 300 мл на оцю кількість дощечок не вистачає. Доволі товстий шар в деяких місцях по 3-4 мм. І відповідно потрібно докуповувати ці тюбики.
За період будівництва я цих тюбиків куплю ще не один десяток. На один тільки каркас підлоги пішло 5 штук.
Всі бруски вже приклеєні. Виходить у нас тут 1, 2, 3, 4, 5 рядів. З цієї сторони буде тумба, основа для неї є, з цієї теж буде тумба, основу зробив. Під душовий піддон зробив цілу рамку, для того, щоб душовий піддон повністю по периметру опирався на брусочки. Ну і по центру теж зробив для того, щоб душовий піддон був стабільніше встановлений. З цієї сторони буде кухонний блок, власне, злив з умивальника з кухні, з душового піддону, тут з умивальника з ванни. І тут у нас вентиляція з відділення з газовим балоном. Взяв, відрізав два шматочки від тюбіка з клеєм, вклеїв для того, щоб повітря приходило прямо сюди, а не заходило в утеплювач. З утепленням стін все доволі складно, тому що форма дуже складна, до того ж є ребра жорсткості, які туди всередину майже неможливо дістатися в більшості випадків. І тому використовують абсолютно різні матеріали для утеплення стін. І метикують, думають, як зробити краще, оптимальніше, щоб це було достатньо просто, не дуже дорого. Ну і, власне, було комфортно, тепло в бусі потім. Але єдиного рішення немає. В деяких випадках люди навіть шкодять своєму бусу, утеплюючи певним типом матеріалу, тому що деякі матеріали збирають в собі вологу і, відповідно, вже не працюють як утеплювач. Плюс до того, що якщо постійно буде волога десь всередині в ніші кузова, кузов почне гнити зсередини. Ну і, в принципі, це вже катастрофа, з цим буде боротися дуже складно. З підлогою ж все набагато простіше. Підлога максимально рівна, наскільки це було можливо зробити виробником. Якщо не враховувати ці ребра жорсткості, то підлога рівненька. І тут зазвичай використовують спінений Стіродур, або, як він називається, там, спінений пінополістирол. Цей варіант доволі непоганий. Вирізали прямокутнички, покладали між брусочками. Будь ласка, все, підлога повністю готова, утеплена. Поїхали далі будувати наш кемпер. Мені цей варіант сподобався, але я хотів використати замість стіродура пірплиту. Пірплита зазвичай використовується для утеплення саун, і, відповідно, як мені здається, вона не повинна випаровувати щось випаровувати при високих температурах, коли влітку в бусі буде дуже тепло. І до останнього ми планували утеплювати пірплитою. Але цей варіант в останній момент відкинули, тому що у нього є один такий мінус неприємний. Те, що навіть як добре ти не будеш підрізати цю пірплиту, вона все одно не буде ідеально стикуватися з брусочком. Тобто між цим утеплювачем і бруском буде невеличкий зазор. І, відповідно, буде такий легкий місток холоду, буде проходити повітря і так далі. Тому ми все ж таки вирішили використати ось такий матеріал. Він називається каучукова пінка чи каучуковий мат. Цим матеріалом ми будемо утепляти і стіни, і стелю, і, відповідно, вирішили утеплити відразу і підлогу. Чому б ні? Цей матеріал дорожче, ніж пірплита, але у нього є кілька переваг. Він еластичний, м'який і має клеючу сторону. Відповідно, ми можемо приклеїти максимально щільно до металу. Між металом і нашою пінкою не буде повітряного зазору, тобто зменшується ймовірність появи конденсату на поверхні металу. Також за рахунок того, що буде приклеєно щільно до металу, від металу всякі вібрації і шум буде пінка, оця м'яка, забирати на себе. Відповідно, буде глушити звук. Ну і вона м'яка, еластична, відповідно, нарізаємо трошки більшого розміру, ніж потрібно. Отут запежовуємо між брусочками і все. Наша пінка буде чудово прилягати до бруска і не буде ніякого повітряного зазору. Маса переваг, а різниця в ціні не така й велика. Приїхала моя підмога, з якою ми будемо зараз утеплювати підлогу. Hello!
Hello.
Будеш допомагати?
Угу.
Добре. Ти готова? Заходь, якщо хочеш. Хороша штука, да? Хороший меч у тебе. Вилізай звідти, будемо клеїти.
Тут все просто. Нарізав, зняв плівку і приклеїв. Робота одне задоволення.
Фу. Трохи запах є. Сподіваюсь, вивітриться. Фу, смердюче таке. Беремося за роботу краще.
Цей мат з коробки має настільки концентрований запах, що працювати можна тільки при повністю відкритому бусі. Колісні арки рекомендують обклеювати автомобільними шумоізоляторами, а потім тільки утеплювачем. Мені здається, що це перфекціонізм. І каучукового мату буде достатньо в ролі шумовіброізолятора. Як ви гадаєте?
Ці шматочки нам ще потрібні, Платош.
Ні, це мені вони потрібні.
<laughs> Двері будеш утеплювати?
Угу.
Добре.
Даш мені давати, я буду утеплювати.
Для нарізки треба запастися цілою пачкою нових лез для канцелярського ножа. Вони швидко тупляться і перетворюють процес нарізання в випробування нервової системи. Хоча стійка нервова система з тупим ножем все одно не допоможе вам отримати рівний відрізний край.
На підлогу використовую 2-сантиметровий каучуковий мат. Тонший буде занадто тонкий, як для утеплювача, а товстіший не бачу сенсу використовувати, оскільки він зменшить внутрішній об'єм буса, а тут важливий кожен міліметр, зробить бус важчим, каучук не суперлегкий матеріал. Звісно ж, ціна матеріалу грає роль. Чим більша товщина, тим більше доведеться заплатити за утеплювач. Але самий вагомий аргумент – це кабіна, яку повноцінно утеплити практично неможливо, плюс велика кількість вікон. Використання 5 чи 10 сантиметрового утеплювача суттєво не вплине на кінцевий результат.
Я, звісно, сподівався на це, але не вірив до останнього. Але реально після обклейки підлоги цим каучуковим матом в бусі стало тихіше, прям, ну, явно на рівень шум знизився. І це ще ми не обклеїли стіни і стелю.
Такий фінішний вид маємо після обклейки. Арки і підлога – все максимально щільно, без пропусків. Довелося витратити трохи часу, але результат навіть візуально добре виглядає. А ось такий вид останнім часом має наша спальня. Купа пиломатеріалу, сантехніки і кемперського обладнання. Не знаю, чому Наталя більше радіє, що процес будівництва кемпера рухається, чи те, що ми врешті-решт звідси все це добро повиносимо. Прибираємо моє мистецтво з підлоги. І встановлюємо на місце.
Фух. Одна є.
Куска не хватає.
Де? Зірка? Чекай. І дірки немає.
Чим ще класний цей душовий піддон, що його можна підігнати під індивідуальний розмір.
Добротний такий пластик. Товстелезний, майже сантиметр товщиною. Полотном по металу йде як по маслу. Супер.
Тут готово. Каркас на місці. Насвердлюю отвори в підлозі і притягую до дерев'яного каркасу з максимальною частотою, щоб не було люфту. Нам не потрібні зайві звуки, та і підлога – це основа для кріплення меблів, тому все має бути надійно зафіксовано. Що ж, основа готова. Тепер ми можемо здійснити найвагоміше перетворення, після якого цей автомобіль вже неможливо буде назвати бусом. Він стане повноцінним кемпером. Але це вже в наступній серії.